У 2016 році на Прикарпатті створили аж 8 територіальних громад. За цим показником наша область замикає десятку лідерів по Україні. За словами обласних очільників, при об'єднанні звертали увагу на два показники. Найперше, ОТГ створюють добровільно і, звісно, із врахуванням фінансової спроможності. Таким чином, на території області уже є 12 об'єднаних територіальних громад.
Значно покращилася фінансова основа цих громад. Не тільки сумарний бюджет всіх рад, які об'єдналися в об'єднані громади, стало в рази більше, тому що і держава про це подбала, і змінилися фінансові потоки. Ті, що йшли кошти в центр, а потім потрібно було їх випрошувати, вони почали більше залишатися на місцях.
А буде ще краще, обіцяють чиновники, адже з січня ще 7 територіальних громад житимуть у нових фінансових умовах.
За нашими підрахунками, 7 об'єднаних територіальних громад в наступному році збільшать загальний обсяг своїх бюджетів 5-8 разів, з яких власні надходження, власні ресурси, власні кошти, які вони зберуть, збільшаться в середньому 2,2 рази, що становитиме понад 30 мільйонів гривень.
Для того, аби об'єднана територіальна громада запрацювала на повну силу, 18 грудня проведуть вибори. Голосуватимуть за голів та депутатів у Матеївецькій, П'ядицькій, Нижньовербізькій, Більшівцівській, Тлумацькій, Витвицькій та Космацькій об'єднаних територіальних громадах.
Всього у нас об'єдналося 8 громад, а перші вибори голови і депутатів призначено тільки у 7. Чому склалася така ситуація? Тому що у селі Озеряни, яке входить до Олешанської об'єднаної територіальної громади Тлумацького району, яка пройшла весь етап об'єднання і уже на сьогодні вважається об'єднаною територіальною громадою, тобто ми маємо 8 громад, 7, які я назвала, а також Олешанська громада Тлумацького району. Отже, в селі Озеряни призначено позачергові вибори сільського голови на 4 грудня.
У виборах братиме участь і Тлумацька об'єднана територіальна громада. За словами міського голови, об'єднання дає чимало переваг та перспектив у плані розвитку регіону.
При об'єднанні громади можна залучити великі кошти від інвесторів. Прикладом цього є проект «Деспро». Ми 2 роки попрацювали в проєкті «Деспро». На сьогоднішній день ми являємося пілотним проєктом, продовжується на 3 роки при умові об'єднання громади. Тобто йде Вінницька область і пілотним проєктом серед «Деспро» це є місто Тлумач. На 3 роки, 17, 18, 19, ми далі продовжуємо це є по проведенню води і зараз ще буде каналізування.
Всі ці новостворені громади, вважають фахівці, мають усі передумови для створення якісної освіти, медицини, інфраструктури, відновлення виробництва та економіки. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.